Пластик оточує нас практично скрізь, але більша його частина в кінцевому підсумку опиняється на звалищі. Дайте цьому матеріалу друге життя. З пластикових пляшок можна зробити для саду та городу красиві і практичні речі, які заощадять сімейний бюджет, дозволять проявити фантазію і зроблять вашу ділянку по-справжньому унікальним. Зовсім не обов'язково втілювати всі запропоновані ідеї. Виберіть кілька найбільш підходящих. Ідея 1. Пластикові пляшки для вирощування розсади. Почнемо з самого простого – ємностей для розсади. Обріжте пляшку наполовину або виріжте збоку отвір. Потім заповніть ґрунтом і проведіть посів. Перед роботою ретельно вимийте і просушіть ємності. Не використовуйте для посіву пластикові пляшки з-під хімічних речовин. Можна і ускладнити завдання, зробивши з пластикової пляшки повноцінний горщик з автополивом для розсади. Для цього розріжте пляшку горизонтально навпіл. Верхня частина стане ємністю для рослини, а нижня – піддоном. Відступите від краю шийки близько 7-9 см і проколіть кілька отворів. Потім візьміть дві смужки тканини довжиною 10 см, шириною 2-5 см, які добре вбирають воду, і протягніть через горлечко пляшки так, щоб їх кінці були у воді, а верхні частини – в ґрунті. Завдяки тканини ґрунт буде постійно вологою. Головне – регулярно перевіряйте, чи достатньо води в піддоні. З пластикової пляшки легко зробити міні-парники для сіянців, просто обріжте нижню частину виробу і вкопайте його в ґрунт. Одночасно така конструкція захистить рослини від слимаків. Ідея 2. Крапельний полив з пластикових пляшок. Можна використовувати його і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Шилом зробіть отвори на 2 см вище дна і вкопати пляшки на грядках. Більш складний варіант – зробити конструкцію з пляшок з трубочками і заглушками, як показано на схемі нижче, або поєднати бутлі з крапельницями. Враховуйте структуру ґрунту. Чим більш пухка земля на ділянці, тим менше потрібно робити отвори. Інакше вода буде швидко йти. На глинистих ґрунтах такий полив проводити складніше, тому що отвори можуть забиватися, краще використовувати його на невеликих грядках і ні в якому разі не замінювати їм повноцінний полив. Ідея 3. Вертикальні грядки з пластикових пляшок. Пластикові пляшки допоможуть заощадити місце на невеликих ділянках. У вертикальних конструкціях з дволітрових бутлів можна вирощувати квіти, трави, полуницю, садову суницю, деякі овочі. Читайте в нашій статті, як створити таку грядку без особливого клопоту. Ідея 4. Огорожі і бордюри з пластикових пляшок. Потрібно захистити клумби і грядки від розмивання.
Використовуйте пластикові пляшки, засипте всередину пісок і вкопати їх по периметру посадок. При бажанні пляшки можна пофарбувати, красиво виглядають вкопані пляшки одного розміру. Ідея 5. Кашпо з пластикових пляшок. Вирощуйте садові та кімнатні рослини в пляшках різного розміру. Можна розставляти такі кашпо в саду або підвішувати на ганку. Додатковий декор дозволить перетворити навіть самі непоказні пляшки. Ідея 5. Кашпо з пластикових пляшок. Вирощуйте садові та кімнатні рослини в пляшках різного розміру. Можна розставляти такі кашпо в саду або підвішувати на ганку. Додатковий декор дозволить перетворити навіть самі непоказні пляшки. Ідея 6. Пластикові пляшки для захисту рослин. З пляшок можна зробити відмінний захист від гризунів. Для цього візьміть дві пляшки, зріжте у них дно і верхні частини, а основу розріжте уздовж, оберніть пластиком стовбури і закріпіть конструкцію скотчем і мотузкою. Для стійкості нижню частину трохи прикопайте. Розріжте пляшку на кілька фрагментів і вкопати їх близько рослин. Тепер слимаки і капустянки врожаю не страшні. Пластикові пляшки можна використовувати для виготовлення пасток. Відріжте денце пляшки і налийте в нього пиво. Готова відмінна приманка для слимаків, або зробіть пастку для мух. Для цього обріжте пляшку на третину, як показано на схемі нижче. Переверніть верхню частину і вкладіть в основу, попередньо знявши кришку, закріпіть шматки степлером, скотчем або суперклеєм по краю, через горлечко налийте цукровий сироп, заграв сік, м'ясний бульйон і т. Ідея 7. Садовий інвентар з пластикових пляшок своїми руками. З пластикових пляшок виходять відмінні волоті, якими зручно змітати листя і сміття, очищати садові доріжки. Для однієї волоті потрібно 6 пляшок, вимийте їх, зніміть етикетки, потім відріжте горловини і днище від 4 пляшок і розріжте кожну на смужки по 5 м, починаючи від дна до шийки. У п'ятої пляшки відріжте дно, а шийку залиште, наріжте на смужки, як в попередньому пункті, насадите на п'яту пляшку підготовлені 4. Повинно вийти щось на зразок пірамідки. Від шостої пляшки відріжте верхню частину і насадите на всю отриману конструкцію. Закріпіть все дротом і встановіть палицю. У господарстві завжди знадобляться невелика лопатка або совок. Вирізати їх можна з пластикових пляшок, ідеї дивіться нижче. У господарстві завжди знадобляться невелика лопатка або совок. Вирізати їх можна з пластикових пляшок, ідеї дивіться нижче. У господарстві завжди знадобляться невелика лопатка або совок. Вирізати їх можна з пластикових пляшок, ідеї дивіться нижче. Ецолодінофрю ідея 8.
Теплиця з пластикових пляшок. З великої кількості пластикових бутлів можна спорудити цілу теплицю. Її головні переваги – легкість, міцність і відмінна теплоізоляція. Детальніше про створення теплиці читайте в нашому матеріалі. Ідея 9. Меблі з пластикових пляшок. Меблі з пластикових пляшок легко миється і незвично виглядає, але доведеться потрудитися, щоб зробити її міцною і красивою. Найкраще використовувати будь-який каркас, на якому буде зручно закріпити пляшки. Ідея 10. Сова доріжка з пластикових пляшок. Деякі дачники створюють навіть садові доріжки з частин пластикових пляшок, вкладаючи їх в мокрий цементний розчин. Звичайно, така доріжка може здатися не дуже зручною, зате вона благоустойчива і довговічна. Щоб зміцнити її і зробити менш слизькою, можна спробувати комбінування з іншими матеріалами, наприклад, камінням. Ідея 11. Рукомийник з пластикових пляшок. Кілька таких рукомийників можна розташувати по всій ділянці, і у вас завжди буде можливість швидко ополоснути руки. Для виробу підійде бутель від 2 л, просто налийте всередину неї води і закріпіть на дереві за допомогою мотузок або дроту. Щоб помити руки, злегка відкрутіть кришку, а можна спорудити більш хитру конструкцію з кришки і туби від шприца, як показано на фото нижче. Тоді не знадобиться навіть відгвинчувати кришку. Дно можна робити знімним, щоб швидше наповнювати бутлі водою. Ідея 12. Ємності для зберігання з пластикових пляшок. Для втілення цієї ідеї вам знадобиться багато пляшок одного розміру, бажано об'ємних. Від 5 л можна взяти також використані вимиті каністри або тару з-під прального порошку, виконайте в них широкі отвори, скріпіть разом і розкладіть всередині всякі дрібниці, які повинні бути під рукою. Садові рукавички, пакетики з насінням, мотузки, маркери для грядок і підпишіть ємності, щоб ще простіше знаходити потрібні речі. Ідея 13. Прикраси з пластикових пляшок для дачної ділянки. Тут відкривається широкий простір для фантазії. Досвідчені майстри створюють цілі композиції з пластику, з пальмами і лебедями. Але і початківцям-умільцям не варто відмовлятися від затії перетворити свою ділянку таким способом. Найпростіше зробити квіти з пластикових пляшок. Для цього буде потрібно гострий ніж або ножівка. Перед роботою пляшки ретельно промийте і просушіть. Залежно від ідеї, можна використовувати матеріал самих різних забарвлень, надихайтеся. Пінтерестрю прикрасять дачну ділянку та інші вироби з пластикових пляшок. Спробуйте зробити веселих жабенят або забавних свинок. Ідея 14. Опудало з пластикових пляшок. Опудало з пластикових пляшок прекрасно буде виконувати свою роботу, шелестіти, шарудіти і тим самим відлякувати птахів, кішок та інших тварин від вашого врожаю. Зробити такий виріб досить непросте завдання.
Адже треба постаратися, щоб всі деталі легко приходили в рух від вітру. Тому найкраще поєднувати пляшки та інші частини опудала гумками або дротом, ємностей знадобиться кілька, найбільше для тіла поменше. Для голови на кожну руку або ногу беріть по 2-3 пляшки. Додатково можна прикріпити до городнього пугала намиста з пластикових кришок, дзвіночки і т. Найпопулярніші сорти крупнолисної гортензії, які підходять для середньої смуги, Аїша, з дрібними ніжними квіточками лілового відтінку, схожими на бузок. Endless Summer, мабуть, найпопулярніша серія в кліматі середньої смуги, завдяки підвищеній зимостійкості може рости навіть у відкритому ґрунті, вуду, з незвичайними для крупнолисних гортензій суцвіттями лаймового відтінку. Dutch Ladies з красивими квітками рожевого або кремового забарвлення, з характерною світлою серцевінкою і більш яскравою облямівкою на пелюстках. Доп'є Б'янко – мініатюрна гортензія з ніжними білими суцвіттями, що складаються з махрових квіточок. Одна з рекордсменок по тривалості цвітіння з початку червня до кінця жовтня. Forever and Ever – компактний повільно зростаючий кущик цвіте незвичайними суцвіттями рожевого, блакитного або фіолетового відтінку з широкою контрастною облямівкою. Що зробити з кришок від пластикових пляшок? Що зробити з пластикових пляшок, ми розглянули, але іноді в хід йде пляшка, а ось кришка виявляється не потрібна. Умільці знайшли застосування і цього матеріалу, наприклад, з безлічі кришок можна викласти симпатичну садову доріжку. А ось ще одна ідея: яскраві фіранки з пластикових кришок робляться дуже просто, а виглядають ефектно. Непоказний паркан або стіну будинку, альтанку, баню і взагалі будь-яку дачну споруду можна прикрасити мозаїкою з кришок. Кріпити їх потрібно цвяхами, цементом або міцним клеєм, в залежності від матеріалу основи. Звичайно, ми розглянули лише малу частину того, що можна зробити з пластикових пляшок. Фантазія дачників практично безмежна і, можливо, саме зараз хтось створює щось нове і оригінальне.